Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Mitsubishi Lancer 9. Проблема з радіатором пічки. В 20 градусів тепла немає взагалі. Хотів вам показати, що бувають такі радіатори. Поглянемо. Включаю насос, давить в одну сторону майже до 3 атмосфер і в другу сторону те ж саме. Переключаю реверс. Немає проходу взагалі. Ноль. Абсолютний ноль, як у глуху стінку. Абсолютний повний ноль. Не проходить вообще. Попробуємо промити такий брудний радіатор. Поглянемо. У нас минуло 20 хвилин, поки маленький дуже здвиг. Появився дуже маленький проток і почали випадати камінці. Маленькі камінці почало виколупувати. Погляньте. 2,5 до кінця 2,6 атмосфери давить приблизительно наш зараз апарат. Отака ситуація. Це самий найбільш закоксований радіатор, за всю нашу діяльність. Подивіться, що твориться. Кусочки випадають. Зараз будемо додавати ще подвійну хімію. Я думаю, дасть ефект. Пройшло ще 15 хвилин. Хотів вам показати, як змінюється картинка. Уже появляється бруд, але проток взагалі маленький. Давить всі ті же до упора у нас атмосфери.
Радіатор
Починає потрошку хімія поїдати.
Радіатор на потопчик і бруд, потім виходить. Загруз радіатор, потім виходить, добавляють.
Продовжуємо чистку. Вже десь 2,5 години ми миємо цей автомобіль. Трошки піддалась пічка і пішло промиття, але далі вже уперлось в потолок, не вимиває. 89 зараз з половиною градусів на апараті. І нам удалося підняти температуру до 63 градусів. 63, 63,2, так десь 66, близько 63 градусів. Це вже потолок, але повітря доволі гаряче. Це самий низ, можна сказати, температури, коли ще якось можна їздити з таким радіатором. Але бажано його вже міняти, він уже повністю не промивається. І Рекомендація замінити такий радіатор. Але на цю зиму, якщо буде не дуже холодно, то доволі достатньо. Можна, в принципі, їздити із таким радіатором. Бруду багато в пічці, воно там уже кокс, просто він не вимивається. Зараз покажу. Ми очистили фільтра недавно і знову промиваємо, але по чуть-чуть отакі кусочки випадають. Зараз намагаюсь показати. Кусочки чорні випадають, але не йде вже, не промивається. Хімії вже подвійну, навіть потрійну додали. Тому маємо, що маємо. Результат є, результат у нас є завжди. Тобто 20 градусів, повний холод, протока не було взагалі і вийшли на 63 градуси. І доволі гарний результат. <clears throat> Хотів нагадати вам, що ми знаходимося в місті Бориспіль, промиваємо радіатори пічок, системи охолодження. Також, якщо радіатор не промивається і власник бажає замінити, теж заміняємо радіатори пічок без зйому торпеди. Всім гарного дня, мирного неба над головою. Дякую за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!